Доброго ранку, шановні слухачі і глядачі. З вами Svitlana Koshek і мій канал Svitanok. І в нас сьогодні чергова сесія терапії здорового глузду. Учора усі паблики розповсюджили черговий твіт, чи Ікс, як він там називається, від Вілдерса, де він каже, що е, українські чоловіки повинні повернутися і захищати е, свою батьківщину. І всі бігом: ой-ой-ой, що ж це буде, зараз у нас тут усіх депортують, і, і все таке інше. Слухайте, Твіттер у Вілдерса – це його е, особова презентація. Йому потрібно бути завжди у центрі уваги. І він завжди у Твіттері пише усяку фігню, хотіла інше слово сказати. Його Твіттер навіть колись блокували кілька років тому за розповсюдження, розповсюдження ненависті. Це популістський політик. Я ще багато, мабуть, буду про- розказувати про те, звідки там ноги ростуть. Але сьогодні немає багато часу, тому коротко. Що він там пише у своєму твіті, це лише цікаво для е, журналістів, які полюбляють хайп. Це зразу підхоплюють, о, він там знову щось сказав. Нормальні люди на це майже не реагують. А що потрібно знати, це офіційні джерела і офіційні документи. Тому я вам показую офіційний документ стосовно чоловіків призивного віку українців. Ось дивіться, наш сайт Rijksoverheid, це сайт нашого е, уряду. Да? І ми бачимо, що тут є е, відповіді, питання та відповіді. І ось вони є тут українською мовою. Ви можете самі скачати звідти та почитати. Це була публікація щодо це питання та відповіді щодо закону про мобілізацію для українських чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які отримали або прагнуть отримати статус тимчасового прихисту на території Нідерландів. Це офіційний документ. Він опублікований дев'ятого липня двадцять четвертого року. Ми можемо його з вами тут почитати.
І що ми тут бачимо? Які є тут запитання? Давайте я вам вже його, їх прочитаю. Що ви пишете? Ви, громадянин України віком з вісімнадцяти до шістдесяти, проживаєте поза межами України. Що для вас означає закон про мобілізацію? Було посилено, бла-бла-бла. Докладніше можете читати там на сайті українського законодавства. Далі. Чи передають Нідерланди ваші персональні дані органам влади України для постановки на облік згідно з законом про мобілізацію? Що вони кажуть? Органи влади України просять вас зафіксувати свій військовий статус, оновивши персональні дані. Нідерланди не є стороною цього процесу. Органи влади Нідерландів, включно зі службою імміграції і натуралізації І Н Д, ваших персональних даних органам влади України для такої фіксації не передаватимуть. Це офіційний документ нашого нідерландського уряду. Далі що у нас тут є? Е, там, чи є у вас просроченим паспортом все ще право на розміщення на території Нідерландів та чи дозволено вам працювати? Так, якщо ви вже отримали від І Н Д наліпку або О-документ, посвідку на проживання, такої посвідки на проживання достатньо для проживання та розміщення на території Нідерландів. Тож, якщо ваш паспорт вже просрочений, але у вас вже є цей документ, не, нічого не важливо. А, а якщо у вас виникли проблеми, тоді для додаткової інформації ви можете звернутися на наш сайт з організацією Vluchtelingenwerk, організація, яка займається біженцями. Далі що? У вас просрочений паспорт, але ви ще не приїхали. Да? Чи можете ви все одно приїхати до Нідерландів для отримання тимчасового прихистку? Так, можете. Щоб зареєструватися на території того чи іншого муніципалітету, можливість підтвердити свою особу, громадянство та походження. І якщо срок дії вашого документа, що посвідчує особу, вашого паспорта або вашої ай ді-картки сплинув, зареєструватися на території муніципалітету ви можете через е, все одно. Да? Тобто вас повинно бути легко впізнати у фото вказаному документі. Далі І Н Д проведе перевірку, чи ви відповідаєте умовами, і видасть вам той самий О-документ, і ви зможете проживати на території Нідерландів. Увага! Це ми зараз скажемо тільки на право надбання тимчасового захисту. Нічого про житло тут нічого нема, да? Тобто тіль...
на житло ваше, е, на, е, маєте чи не маєте ви паспорт, ніяк не впливає. Житла зараз нема, тому для новоприбулих це нічого не означає. Це означає, що якщо у вас вже є якесь житло, то вас зареєструють навіть з просроченим паспортом. Далі що? Якщо ви громадянин України і у вас немає жодного документу, що посвідчує особу, навіть просроченого, да? Що тоді відпів-, е, е, відбувається? Вони кажуть, якщо ви не зможете довести за допомогою документів, що ви саме той, та людина, за якого себе видаєте, то ви тимчасову захистку на території Нідерландів не отримаєте. Але ви можете звернутися в Тер Апел і подати е, на звичайне біженство. Якщо після того ви все ж таки знайдете якийсь документ, який засвідчить вашу особу, то ви знову е, зможете е, перейти на тимчасовий захист. Далі, якщо у вас вже є тимчасовий захист, але ви е, загубили свій документ, наприклад, внаслідок крадіжки, да, е, або просто е, загубили, це не впливає на е, ваша втрата е, документа, що посвідчує особу, на ваше право тимчасовий захисток на території Нідерландів не впливає. От так, тобто вам ваш захисток від цього не закінчиться. Але якщо у вас там наліпка в вашому паспорті і ви його загубили, то вам треба звернутися до І Н Д і е, вам зроблять окремий цей О-документ, щоб у вас був якийсь документ, який підтверджує, що ви під тимчасовим захистом. Ось так, вмикнуло світло, бо щось темно так зранку. Е, далі, що в нас тут? Чи можете ви відкрити банківський рахунок? Так, можете, і вам для цього ваш цей О-документ достатньо. Е, чи можете ви м, продовжувати е, подорожувати, коли сплине строк дії вашого паспорта? Цікаве питання, да? Чи ваш паспорт просрочений, ви під тимчасовим захистом, чи можна подорожувати? І вони кажуть, що для здійснення подорожі вам необхідно мати дійсний проїзний документ. І ваш дозвіл на проживання і О-документ не є проїзним документом, тож вам потрібно паспорт. Але в межах, межах Європи ставляться поблажливо, що у вас немає дійсного паспорта. За межами, за межі Європи ви без паспорту не зможете поїхати. Але у Нідерландах вам нічого не загрожує і, в принципі, по Європі ви також можете подорожувати, хоча будьте готові до того, що до вас можуть придовбатися. Далі що в нас?
Ем, чи залежить від фіксації або е, нефіксації можливість продовження дії вашого посвідчення українського водія українського зразка? Вони пишуть, що ваше посвідчення водія, що було видано в Україні, діє безстроково. Це означає, що ви можете і далі його використовувати, і продовжувати дію вашого посвідчення водія не потрібно. І чи ви зафіксовані, чи не зафіксований ваш військовий статус в органах влади України, ця обставина на території Нідерландів нічого нікому не цікава. Далі. Це пряма відповідь на цей е, твіт, ще побільше для вас зроблю, е, на цей е, твіт від е, Вілдерса. Да? Що тут нас пишуть? Ви громадянин України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Чи змушуватимуть вас Нідерланди повернутися до України? І відповідь. Якщо у вас є статус тимчасового прихистку на території Нідерландів, ви до України повертатися не зобов'язані. Якщо ви побажаєте повернутися добровільно, то ви можете це зробити. Вам допоможе з цим спеціальна служба. І ось вам інформація, де ця служба є. Але якщо ви не хочете, то ви не зобов'язані. І це правило, яке діє на території Європейського Союзу. І ніякий твіт, ніякого Вілдерсу на це ніяк не впливає. Бо це вирішив, вирішив парламент Євросоюзу, і поки він ніякого іншого рішення не винесе, а він його не винесе до закінчення тимчасового захисту, нічого не зміниться з цим. Далі питання. Чи зможете ви, як громадянин України призовного віку, бути затримані, коли заходитиме до консульства? Чи може консульство змусити вас повернутися до України? І вони що кажуть? Звісно, ви коли заходите до консульства в Нідерландах, затримати вас не можуть. Не можуть. Консульство не є територією України. І на здійснення судових дій на території Нідерландів без згоди, без згоди органів влади Нідерландів права немає. А для здійснення якихось поліцейських або судових дій України необхідно звернутися до Нідерландів з запитом про надання правової допомоги або передачу громадянина України. І органи влади Нідерландів досліджують запит на відповідність положенням договорів та вимогам національного законодавства. Відповідно, діяти в цьому питанні самостійно та примусово повертати українців до України держава Україна також не може. Тобто ні Нідерланди не можуть нікого вислати, навіть якщо б хотіли. Ні Україна не може нікого забрати, навіть якщо схоче. Тож, мої любі українці, я знаю, що ви дуже полюбляєте розганяти зраду, але, будь ласка, здоровий глузд ще нікому не помішав. У вас і так достатньо стресу, не видумуйте його собі е, ще більше. І якщо ви читаєте десь якусь страшну новину, по-перше, пойдіть на сайт хоча б нашого уряду і там пошуком пошукайте, а чи є якась новина на цю тему офіційна. І якщо нема, то скажіть їм до побачення з вашими твітами. Вибачте за експресію. Хорошого всім дня і до нових зустрічей. До побачення!